В цьому році Electronic Arts здійснили щось нереальне. Вони довели, що вміють робити нормальні ігри. Battlefield 6 – це бойовик, військові дії, війна, епічність, реалізм, тактика, битва, королівська битва. В цій грі все ідеально. Оце екшон, оце зброя, реальне ачача, оце руйнування, бум-бум тарабам, а музика ой. Ти не любиш Limp Bizkit, тому що вони проросійські. Я не люблю Limp Bizkit, тому що вони хуйта єбана. Шоста батла – це подарунок для любителів гарячих ігор. Можливо, вона не здатна вилікувати такий смертоносний недух, як ігрова імпотенція. Усі ті знедолені та нещасні, які роками в очі не бачили якісний шутер, нарешті прозріли. Це як повернення додому після кількамісячної відпустки. Ця гра – ідеальний вибір, якщо ви хочете відчути себе Рембо. Вона змушує навіть чистокровного ухилянта закохатись у військову машину власної країни та доблесно мобілізуватись. Не вірите? Загугліть Валентин Йотун. Це абсолютний 10, ну ладно, може 9, бо немає української. Це гра з великої букви для великих людей. Ділові бізнесмени, майже повнолітні інвестори, криптомалютки, впевнені покупці акційних акцій, Болік.
Тут розсадник фашистів.
Це все цільова аудиторія поля битви. Ну це я так Battlefield переклав. Першородне, елітарне суспільство, але, як то кажуть, в родині не без бредоти. Десь там, в канаві, існує каста довбойобопітеків, я їх називаю живі глеки, які замість православного кілстріку Пакс Армати вирішили виписати з бомжів та орендувати житло на даху по ціні паркурного багаюзу та однієї мами. І взагалі-то це буде тест, ми тестувальники, завали їбало. Саме тому ви робили гайди на гліч паркур і кемпили весь матч. Ну бля, я заліз на дах, але не розумію, баг, не баг, зараз роз'їбу весь сервак з недоступної для нього позиції, чисто ради тесту. Також існує баг на Iberian Offensive, і кожен, хто його використовує, доблесний воїн та просто герой. Ви не розумієте, це реально інше. На вулицях Гібралтару завелась таємнича аномалія, майже SCP. Якщо вас якимось чином засосало, ви змушені виживати в надприродних умовах. Ви бачите, що відбувається по ту сторону текстури, але не здатні пробитись через неї. Ви закриті в манюсінькій локації, ніби це житло в Токіо. Це нульове чудо світу потребує ретельного дослідження. Операція «Дирка», в якій задіяні найзагартованіші бійці кіберфронту.
<laughs> Ти бачив це?
Йо!
Да. А ти куди?
Я під текстурою.
Ветерани, у яких понад 1000 підписників в Твіттері. Загін зігоманів. Я зібрав команду, яка поправляє запанки кожен день тричі в день. І за тактикою пульсуючого лиса ми взяла під повний контроль так звану дирку. Ми не були на вершині таблиці лідерів. Про нас не писали в топ-сквадах. Ми ніхуя, блядь, не робили півматчу, але ми внесли свій вклад в очищення Батлфілда від багів. Коли вас розхуярять провулку Гібралтара, знайте, під вашим трупом заштопана дирка завдяки нам.
Подібно болі в кістках від гострої нестачі героїна, вже залежні геймери відчувають ломку після зникнення бети Battlefield з організму. На жаль, у розробників є ще одна вже смертельна доза. Подивіться, який скін, газонюх, китаєць у безкоштовному батл пасі. Потрібно лише грати в 2042. Вона якраз на знижці, усього 74 гривні, на 74 більше, ніж потрібно. Ну, халява, як то кажуть, безкоштовно в геймпасі. Люди, яких я ненавиджу. Тебе, себе, Коро, Вінс Зампела. Так, він зробив шосту батлу, по суті, свята людина. Мені нравиться твоя батла, Зампела. Але він також змусив всіх грати в 2042. Це могла бути будь-яка гра. П'ята батла, четверта, Код Гоуст, Альфа Протокол з білдом не на пістолетах. Будь-що, але ні, 2042. Ой, вибачте, я якийсь токсік, потрібна якісна критика, об'єктивні аргументи, професіональне відеоесе. Привітики, ви дивитесь відео Battlefield 2042 після 50 годин. Як грається, хуйово, блять. Хтось може казати, що гру полагодили. Вона тепер грабельна, таких людей я кличу піздаболами. Це свідома пропаганда, псіоп. Якщо вам здається, що стало весело, вітаю, це стокгольмський синдром. В цій грі неможливо отримати задоволення від жодного типу геймплея. На піхоті у вас піднімається температура, на техніці розпочинається психоз, а на авіації по кайфу можна хіба що героїчно протаранити землю. Це навіть не гра, це діментор на фрасбайті, який миттєво поглинає будь-які позитивні емоції та залишає лише розчарування у житті та бажання зробити кілька військових злочинів. Цим я і займусь. Півроку тому мене звільнили з роботи, але залишили брендовий мерч. Заради помсти та рофлу я надягну його та зроблю сумнівний публічний вчинок. Привітики, сьогодні у нас дай божеський стрім по Space Marine 2. Краще вже твіттер апокаліпсис через російську гру, ніж 2042.
Бля, на жаль, це тут мапа спорту, але, блядь, боюсь ховатись в цій хібарі, блядь, бо мене ж можуть. Ви не може заїхати, блядь!
Сотні гігабайт ганьби, в якій навіть сюжетки немає. Та я взагалі не розумію, навіщо сюжетні ігри. Інша справа Hazard Zone, легендарний режим, який відтворює саму есенцію extraction шутерів, йобана параша. 2042. Тут карти прикольні. Торжественна копіпаста безкрайніх полів, пустелі Нір Автомати.
Ебать там.
Єбать карта, йобаний рот! Та лунної поверхні. Єбать, оце ми мапи ремейкнули. Тепер це не пуста дорога, це дорога з мішком. Це не мапи, це злочин, стародавній теракт із зони бойових дій. Я не знаю, під яким термоядерним копіумом потрібно бути, щоб сказати, що їх пофіксили. Тут потрібен відбірний гіпноз, танець сили на концерті сенсів. Хе-хе, за 4 роки підтримки ми зробили тільки дві гарні мапи, одна з яких це операція Метро Type Beat, 100 тисяч тікетів, 300 годин.
на якій серваки дохнуть і пінг під 1000. Привітики! Ви на каналі Останньокапіталістичний креатораціональний швайно-карасний філіал Digital Foundry. Ми фіксуємо неузгодженість частоти кадрів через вузьке місце процесора. Жопа, блять. Я розумію, чому мій комп не ідеально тягне шосту батлу. Новітня AAA, преміальна якість, передові технології, але 2042 якого хуя лагає, блять. Зброя впевнено тримає рівень Cold War чи Brazilian Drug Dealer 3 I opened a portal to hell in the favela trying to revive me I... Серед усього цього лише одна гарна гра. Рано чи пізно ви подумаєте, навіщо грати, якщо можна просто гріндити експу? Хе-хе, не можна, немає жодного ефективного фарм-серверу. І що спам ресуплая патронів, що боти на одному хп, все хуйня.
Ходно конкурувати.
Мене бот зарізав!
Бро, не тільки тебе.
Всі джерела досвіду нечасно порізані, вам прийдеться без перебільшення цілодобово тримати батлу на фоні, аби отримати хоча б трохи відчутну експу. Єдиний спосіб фарма – це неіронічно грати в гру. Розробники все продумали, тільки, блять, саму гру веселою зробити забули. Але і дуже багато грати також не потрібно. Якщо на початку вимагають 6к експи за поінт, то під кінець всі 25. Єбануться інфляція досвіду батл пасу в комп'ютерній грі більш ніж 4 рази. Хоча в цій системі є надійна валюта, вікліки, за виконання яких даються ті самі поінти у фіксованій кількості, якщо не рахувати випадкового багу, коли за один тиждень чомусь давало менше, ну з ким не буває.
А в мене місії скинулись.
Опа.
Лише вікліки, не деліки, тому що деліків в принципі немає, ахуєнний live-service. Та й самі вікліки, якщо челенджі розраховані лише на один клас, то гравці гратимуть переважно за один клас, поки інших не вистачатиме, хто б міг подумати. У нас, знаєте, є фішка, великі мапи, тому вбивайте з дробовика або з горілки. А, точно, live-service, тому що тижня один челендж тимчасовий. Якщо ви здійснили думання та вирішили, ну його нахуй, грати в останні тижні, коли всі челенджі відкриті, double exp, triple exp, як же важко бути розумним. Я вас вітаю, ви проїбали 8 рівнів, але не хвилюйтесь, завжди є план Б, можна купити левела, хоча перший місяць не можна було, адже потрібно ж якось тягнути гравців в цю богомерзенну екосистему сечі й говна під назвою.
Кагор. Кагор. Додеп. Кагор 4. Black Ops.
Але я не знаю, хто гірше, люди, які в 2042
Блять, маніфест Академії.
грають чи донатять. Ми всі на соціальному дні. Поряд з безхатьком на станції метро шибує Persona 5, дає нахуй, блять, гірше лише свої командні гравці.
Єбать, Better упал в пропасть!
Єдиний спосіб спокійно грати в батлу – це літати на дроні та повільно, але впевнено фармити експу. До тих пір, поки ворог не згадає, що він мразота, сатана, Люцифер Іуда, та не почне збивати дрони. Ну тобі що ділать нехуй, чим ти заважає, не людина, а людіна.
Ні, дрон! Я змушений грати в гру.
Якщо ви думали, що 2022 був хуйовий, уявіть, що буде в 2042. Фух, на цьому все. Щось мені погано, очі якісь важкі, мабуть, це кінець. Мене врятує лише гіфт шостої батли. Хо-хо, ну, в принципі, нормально, нічого такого, з дня на день вийде батла, і я з гордістю заберу того самого газанюха, улюбленого китайського інженера. Блять, це інженерка!